Доброго ранку, товариство. шістнадцяте травня, десята година. Будемо починати нашу роботу. п'ятнадцять членів виконавчого комітету сьогодні мають можливість попрацювати на засіданні. Кворум є. сорок одне питання потрібно розглянути. Перед тим, як перейти до порядку денного, декілька слів життя нашого міста. Перш за все, хочу привітати всіх олександрійців із Днем вишиванки. Духовна броня української нації. Надзвичайно важливо, що в нас є свої українські коди, і ми їх бережемо. Сьогодні духовної броні не вистачає для того, щоб захистити нашу країну. Тому ми маємо підтримувати тих, хто це робить зброєю в руках і боронить нашу державу. Найближчого часу проведемо сесію, де будемо знову виділяти кошти для того, щоб допомогти нашим захисникам, олександрійським захисникам, нашим військовим частинам боронити нашу країну. І ми бачимо, що ситуація на фронті загострилася, маємо проблеми. І ці проблеми як в поганих новинах для родин олександрійців. І ці проблеми є також в тому, що ворог фактично зруйнував енергосистему нашої держави. Ви часто бачите повідомлення від наших енергетиків про те, що будуть відключення від споживання електроенергії. На жаль, такі випадки будуть мати місце по всій Україні, і Олександрія тут не виключення. Тому потрібно слідкувати ще раз за тими повідомленнями, які енергетики надають, для того, щоб планувати свої справи вдома і розуміти, коли у вас електроенергія є, а коли її, очевидно, може не бути. Ми віримо в те, що уряд упорається з цією ситуацією і ми зможемо імпортувати електроенергію або відновити ті генеруючі установки. Але на сьогодні інформація від обленерго досить однозначна і жорстка. Електрики в системі не вистачає. Тому, окрім можливих відключень, є ще така тема, яка стосується індивідуального опалення. Більшість олександрійців, які отримують дозвіл на від'єднання від теплокомуненерго, хочуть встановити електроопалення. В цьому році обленерго такі дозволи на приєднання до того, щоб отримати можливість електрикою опалювати свою квартиру, таких дозволів давати не буде. Тому я інформую олександрійців, що ми не можемо давати дозвіли на від'єднання від теплокомуненерго. Ми готуємо нашу систему. Сьогодні працівники теплокомуненерго вже працюють для того, щоб наступний опалювальний сезон пройшов, наскільки це буде можливо, але штатно, і люди мали тепло. Тому це важлива інформація, будь ласка, враховуйте її під час планування змін для своєї родини чи для того житла, де ви проживаєте. Ну і те, що стосується життя нашого міста. Місто Олександрія має свій день народження, свій день міста. Очевидно, що ми будемо святкувати день народження нашого міста після перемоги, але цей день є в нашій історії, цей день є в житті нашого міста. І я думаю, що ми традиційно разом із нашими талановитими дітьми, з нашими юними спортсменами будемо намагатися підтримати дух і настрій олександрійців, а також вмотивувати олександрійців, щоб вони знайшли можливість і знову і знову підтримали наших захисників своїми донатами. Тому місто Олександрія – це місто-волонтер. Будемо знаходити можливість для того, щоб зібрати кошти і знову-таки надати допомогу для тих олександрійців, які сьогодні зброєю в руках борються і за незалежність нашої України, і за наш духовний код, за наші вишиванки, і за назву міста Олександрія, і за наше місто Олександрія. Слава нашим захисникам, слава Україні!
Героям слава!
Шановні колеги, як уже сказав, сорок одне питання в порядку денному. Чи є зауваження щодо питань, які виносяться на сьогоднішнє засідання? Можемо визначатися? Ставлю на голосування затвердження порядку денного. За. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Тетяна Миколаївна, ваші питання про наших діток.
Добрий день, шановний міський голова, шановні члени виконавчого комітету та присутні. На ваш розгляд пропонується наступний проект рішення. Перше питання. Про надання за візіумом статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава реєстрації родини як внутрішньо переміщені особи.
Нема запитань, зауважень. Можу ставити на голосування проект рішення номер один. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Другий проект про надання Кондрецькому статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, підстава реєстрації родини як внутрішньо переміщені особи.
Можу ставити на голосування. Визначаємося по проекту рішення два за. Проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно.
Третій проект про надання Ковальову статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, підстава реєстрації родини як внутрішньо переміщені особи.
Можу ставити на голосування. Визначаємося проект рішення три за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Четвертий проект про надання особі Пендаку статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, підстава реєстрація родини як внутрішньо переміщені особи.
Ставлю на голосування проект рішення за. Проти, утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект про визначення місця проживання дитини Козловського разом зі своєю матір'ю Козловською Оленою Михайлівною.
Нема зауважень. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Шостий проект про втрату статусу. Визнати таким, що дитина втратила статус на підставі рішення Олександрійського міського міськрайонного суду від тринадцятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року.
Можу ставити на голосування. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Сьомий проект про надання статусу дитині, позбавленої батьківського піклування, Орловій М О. Мати позбавлена батьківських прав, батько записаний за частиною першої статті сто тридцять п'ятої Сімейного кодексу України.
Нема зауважень по проекту рішення. Ставлю на голосування проект рішення номер сім. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую вам, Тетяна Миколаївна. Олександр Миколайович, ваше питання.
Доброго ранку, шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься проект рішення про дозвіл на дарування приватного житла. Питання було розглянуто на засіданні комісії з питань захисту прав дитини. Зауважень немає. Права малолітніх дітей не порушені. Прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання до Олександра Миколайовича немає. Ставлю на голосування проект рішення вісім. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, пане Олександр. Олена Анатоліївна.
Доброго дня, шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься питання про затвердження програми для кривдників в Олександрійській територіальній громаді. Програма для кривдників розроблена на основі типової програми, яка затверджена наказом Мінсоцполітики відповідно до закону про запобігання і протидію домашньому насильству. Вона включає в себе комплекс заходів, спрямованих на корекцію поведінки кривдника І вона із себе, ну, складає собою блок мотиваційний, блок е, діагностичний, а також групові і індивідуальні заняття із кривдником, спрямовані на корекцію його поведінки. Відповідальним виконавцем буде визначено міський центр соціальних служб. Реалізовуватися ця програма буде фахівцями, які пройдуть спеціальне навчання та отримують сертифікати. Виноситься вона на затвердження сесії міської ради. Прошу підтримати дане рішення.
Олена Анатоліївна просить підтримати дане рішення. Є запитання по проекту рішення? Можу ставити на голосування? Визначаємося. Проект рішення номер дев'ять. За, проти, утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Євген Анатолійович.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету. Проект рішення про передачу благодійної допомоги, отриманої для закладів освіти територіальної громади. Отримали відповідну благодійну допомогу, прохання розподілити її за закладами освіти згідно з додатком. Дякую.
Колеги, запитання до Євгена Анатолійовича? Нема. Ставлю на голосування проект рішення десять. За, проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу гуманітарної та благодійної допомоги, отриманої від Б О Б Ф «Безпечне майбутнє». Отримали черговий транш відповідної допомоги, прохання передати її Центру допомоги Олександрії для передачі внутрішньо переміщеним особам. Дякую.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування за, проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу допомоги, отриманої в рамках реалізації проєкту «Демократичне врядування в Східній Європі». Отримали чергову допомогу від ю ес ей ді, прохання передати її закладам освіти для зміцнення матеріально-технічної бази. Дякую.
Зрозуміла суть питання. Ставлю на голосування проект рішення за, проти, утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу навчальних матеріалів для закладів освіти територіальної громади. Отримали відповідні навчальні матеріали для управління освіти та підпорядкованих закладів. Прохання передати їм для навчання діток. Дякую.
Прохання передати для навчання діток. Дякую. Голосуємо. За. Проти, утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету про передачу гуманітарної допомоги. Прохання внести зміни до відповідного рішення в зв'язку з зверненням виконавчих органів ради, перерозподілити отриману раніше допомогу. Дякую.
Визначаємося. За. Проти, утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу допомоги, отриманої від громадської організації десяте квітня. Надійшла відповідна допомога для двох наших закладів освіти. Прохання передати їм на баланс. Дякую.
Проект рішення п'ятнадцять. Ставлю на голосування. За. Проти, утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно. Ростислав Євгенович.
Доброго дня, шановний міський голова, члени виконавчого комітету присутні. До вашої уваги проект рішення, яким пропонується визначити перелік громадських робіт і затвердити перелік підприємств, установ, організацій щодо виконання даних громадських робіт, які будуть фінансуватися через Олександрійський центр зайнятості. Пропозиція підтримати даний проект рішення.
шістнадцятий проект рішення. Будемо голосувати. Ставлю на голосування за. Проти. Утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
До вашої уваги наступний проект рішення, яким пропонується внести зміни до рішення виконавчого комітету сто вісімдесят дев'ять про затвердження графіку руху на автобусних маршрутах загального користування на час воєнного стану. Пропонується збільшити пільгові перевезення на маршруті номер чотирнадцять, це дачний маршрут, ним користуються в основному люди похилого віку, пенсіонери їздять на дачі, обробляють городи, і додати пільгову середу два рейси по даному графіку. Пропозиція підтримати даний проект рішення.
Давайте підтримаємо наших людей, які вирощують врожай на своїх дачах. Так? Ставимо на голосування проект рішення сімнадцять. За. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Ігор Васильович.
Доброго дня всім присутнім. На розгляд виконавчого комітету надається е, проект рішення про створення, реконструкцію та технічну модернізацію місцевої автоматичної системи централізованого оповіщення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайної ситуації в Олександрійській територіальній громаді. На даному етапі мова йдеться лише про розробку та погодження технічного завдання про модернізацію цієї системи. Прошу прийняти відповідне рішення.
Прохання прийняти відповідне рішення від Ігоря Васильовича. Зауважень членів виконавчого комітету нема. Ставлю на голосування проект рішення вісімнадцять. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Ігор Васильович. Тетяна Юріївна.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження складу архітектурно-містобудівної ради. В зв'язку з кадровими змінами прошу прийняти рішення в- про затвердження складу містобудівної ради в зв'язку з тим, що деякі виїхали за межі.
Зрозуміла суть? Проект рішення дев'ятнадцять ставлю на голосування. Визначаємося за. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Про затвердження детального плану території парку Шевченка по вулиці Шевченка в місті Олександрії Кіровоградської області.
М.
Колеги,
Попередньо е, було проведено містобудівну раду, а також було проведено громадські слухання в режимі онлайн. Зауважень, е, якісь пропозиції не надходило, тому прошу прийняти цей проект рішення для подальшого розгляду на сесії міської ради.
колеги, заявляю про наявність конфлікту інтересів, участі в голосуванні брати не буду. Юридично не розібрався, яке має відношення, а в парк ходю часто, тому думаю, на всякий випадок на, наголосю на наявності конфлікту інтересів. Хай всім буде спокійно і мені також. Перепрошую за вільну думку. Ставлю на голосування питання під номером двадцять. Визначаємося за, проти, утрималися. Рішення прийнято чотирнадцятьма голосами, один не приймав участі в голосуванні.
Дякую.
Михайло Михайлович.
Проект рішення про затвердження акта обстеження полезахисних смуг на території Головківського старостинського округу. Затвердити акт обстеження полезахисних смуг, надати дозвіл ТОВ «Украгроком» провести рубку догляду насадженнях з метою збереження сформованих конструкцій полезахисних лісових смуг для забезпечення безперешкодного проведення сільськогосподарських робіт.
Проект рішення двадцять один. Зауваження. Ставлю на голосування відповідний проект рішення за, проти, утримались. Немає.
Аналогічний.
Рішення прийнято, Михайло Михайлович, одноголосно.
Дякую.
Да.
Аналогічний проект рішення про затвердження акта обстеження полезахисних смуг на території Ізмайлівського старостинського округу. Затвердити акт обстеження, надати дозвіл е, Т Д В Олександрійський райагрохім провести рубку полезахисних смуг для проведення е, сільськогосподарських робіт.
Проект рішення двадцять два. Ставлю на голосування за, проти, утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Про постановку на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Поставити на квартирний облік громадян е, за місцем проживання при Олександрійському е, комітеті міської ради е, в кількості шести чоловік.
Можемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення за, проти, утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Про постановку на облік громадян, що потребують надання житлового приміщення для тимчасового проживання з фонду, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Поставити на облік е, даних громадян, що потребують надання житлового приміщення, в кількості дев'яти чоловік.
Можу ставити на голосування? Визначаємося по проекту рішення за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про видачу ордера на службове жиле приміщення. Враховуючи клопотання Головного управління Національної гвардії України, видати ордер на службову однокімнатну квартиру за адресою е, проспект Будівельника, міста Олександрії, родині чотири особи.
Суть питання зрозуміла. Зауважень по проекту рішення. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про надання згоди на безоплатну передачу з державної власності в комунальну власність Олександрійської територіальної громади майна за адресою міста Олександрія, проспект Соборний, враховуючи клопотання Головного управління Національної гвардії України, надати згоду на безоплатне прийняття е, державної комунальної власність даної квартири.
Ставлю на голосування проект рішення за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про включення квартири до числа службових та видачу службового ордера. Розглянувши клопотання начальника управління охорони здоров'я, е, включити до числа службових комунального підприємства «Дитяча лікарня» е, квартиру за адресою вулиця Миру, місто Олександрія, і видати ордер на службову квартиру.
Будемо визначатись.
Родині три особи.
Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про включення квартири до числа службових, розглянувши клопотання управління Державної служби Д С Н С Кіровоградської області, включити до числа службових е, Головного управління Д С Н С Кіровоградської області квартиру по вулиці Василя Сухомлинського.
двадцять восьмий проект рішення можу ставити на голосування? Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про заходи підготовки господарського комплексу Олександрійської територіальної громади до роботи в осінньо-зимовий період двадцять четвертого двадцять п'ятого року. Затвердити комплексний план заходів підготовки господарського комплексу Олександрійської громади до роботи в осінньо-зимовий період двадцять четвертого двадцять п'ятого року.
двадцять дев'ятий проект рішення. Голосуємо? Ставлю на голосування за. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Михайло Михайлович.
Дякую.
Олег Анатолійович, ваш блок питань.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення виконавчого комітету про відведення земельних ділянок громадянам в межах норм безоплатної приватизації. Даний проект рішення розглянуто профільною депутатською комісією. Зауважень немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Олег Анатолійович пропонує підтримати. Члени виконавчого комітету мають окрему думку. Ставлю на голосування проект рішення номер тридцять за.
Проти, утримались? Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання в тимчасове користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту. Висновок профільної депутатської комісії позитивний. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Можу ставити на голосування? Визначаємося. Проект рішення номер тридцять один за. Проти, утримались? Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про оренду земельних ділянок. Висновок профільної депутатської комісії позитивний. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Колеги, запитання по проекту рішення, зауваження? Можу ставити на голосування? Перед тим, як поставити на голосування, заявляю про наявність конфлікту інтересів, участі в голосуванні приймати не буду. Ставлю на голосування проект рішення номер тридцять два. За. Проти. Утримались. Рішення прийнято чотирнадцятьма голосами, один не приймав участі в голосуванні.
Наступний проект рішення про інвентаризацію земель. Зауважень з боку профільної комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
тридцять третій проект рішення можу ставити на голосування? Визначаємося за. Проти. Утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про постійне користування земельними ділянками. Висновок профільної комісії позитивний. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування за. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про викуп земельної ділянки по вулиці Знам'янській, один А в місті Олександрії. Висновок профільної комісії позитивний. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Колеги, зауваження по проекту рішення. Ставлю на голосування проект рішення номер тридцять п'ять. За. Проти. Утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про проведення земельних торгів. Даний проект рішення розглянуто профільною депутатською комісією, а також комісією по відбору земельних ділянок на торги. Зауважень з боку комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування за. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про затвердження порядку надання орендарю згоди на здійснення невід'ємних поліпшень орендованого комунального майна. Висновок профільної депутатської комісії позитивний. Пропоную підтримати даний проект рішення.
тридцять сьомий проект рішення пропонує підтримати Олег Анатолійович. Яка буде думка? Ставлю на голосування. За. Проти. Утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про визначення переліку орендарів, що надають соціально важливі послуги населенню. Висновок профільної депутатської комісії позитивний. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Проект рішення тридцять вісім. Ставлю на голосування. За. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про включення потенційного об'єкта оренди до переліку першого типу. Враховуючи подану, подане клопотання, пропоную підтримати даний проект рішення.
тридцять дев'ятий проект рішення. Ставити на голосування? Так. Ставлю на голосування. За. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішень виконавчого комітету. Враховуючи подані звернення, пропоную підтримати даний проект рішення.
Проект рішення сорок. Ставлю на голосування. За. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про включення потенційного об'єкта оренди до переліку другого типу. Враховуючи подане звернення, пропоную підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатися, колеги. Ставлю на голосування проект рішення номер сорок один. За. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, всі питання, які виносились на сьогоднішнє засідання виконавчого комітету, розглянуті, ухвалені відповідні рішення. Чи є зауваження щодо ведення виконавчого комітету? Всім дякую за роботу. Спокійного, мирного робочого дня.
Ровно полчаса. Даже, даже, наверное, быстрее.